Я так розумію, що толерантність якась однобока, говорити, що Л Г Б Т гріх не можна, бо ми ображаємо їхні почуття, а тим часом можна називати віруючих відсталими, печерними або плести нісенітниці про церкву, як в інтерв'ю з Шабановим. І не перейматися почуттями віруючих. В суспільстві якийсь перекос. До шістнадцяти-вісімнадцяти років не можна сповідатися, це дискусія, яка зараз є в Польщі, а змінювати стать без згоди батьків, будь ласка. Зовні все гарно, нібито намагаються побудувати суспільство, де будуть поважатися права всіх груп населення, та проблема в тому, що люди вирішили, що можуть це зробити без Бога. Навіть тут питання не тільки в тому, що без Бога, це вже ми відкликаємося до Бога і до віри, але коли ми говоримо про те, що якби вшановуються погляди всіх людей, але виходить, що вшановуються все рівно погляди не всіх людей, а тільки певної частини людей. Тобто, якщо ти думаєш, наприклад, що там чоловік е, може намагатися там займатися сексом з іншим чоловіком, ну бо це не секс, е, звиродніння, е, то це нормально. А якщо ти вважаєш, що це ненормально, то ти ненормальний. Так? І ця ідеологія, вона пропихається. І мушу вам сказати, що от якщо ви, дорогі друзі, пам'ятаєте радянський час, ну хто з вас жив в тому часі, хто є приблизно мого віку або старшого, то пам'ятаєте, як тоді було? Тоді ідеології підпорядковувалося абсолютно все. Дитячі журнали, дитячі передачі, ти йшов в школу, в садочок, жовтенятка, іграшки, солдатики, піонерські табори, школа, піонери, комсомольці, пізніше партія. Всі ці паради, вся, весь цей антураж, воно було все просмерджено цим таким паскудним, мерзотним, трупним комуністичним запахом. Але це було просмерджено все. Я нещодавно е, пригадував собі свої дитячі роки, коли я їздив в піонерські табори, а я добрих кілька разів був в піонерському таборі. Е, Мені це було дуже цікаво, там «Звейтесь кострами синие ночи, ми піонери, діти робочих», там, і так далі, там, «Будь готов, всегда готов». Е, І вся ця лабута, теж е, дуже сильна індокр... індоктринація і русифікація теж малих діток е, відбувалася. Носіння всіх цих краваток, червоних пілоток і так далі, і так далі. І дивіться, були там такі ігри, зарниця така, це було дуже цікаво, інтерактивно, потрібно було бігати, шукати диверсантів. <laughs> І я так собі пригадую, як ми в тих своїх лісах Шукали американців, бо американці то враги. І от враги вони всюди, навіть в тому лісі. І потім гра закінчилася, можна було теж прогулятися по лісі. Я собі там сам ходив, прогулювався і шукав диверсантів. Розумієте? Тобто кінематограф, нам привозили кіно, пісні, все було оточено саме цією ідеологією. І тепер, коли я дивлюся на те, що дивляться сучасні підлітки, чи це будуть блогери, ютубери, серіали, Нетфлікси, Apple ті ві, Disney і так далі, воно все просякнуто тим же самим комунізмом. Тільки цей комунізм, він вже не червоний, а він вже, так би мовити, ось цей райдужний, ел бе ге те кю плюс мінус, грати дужка там, пес мінус і так далі. Тобто вся ця ідеологія, але стиль лишився такий самий. Тобто там була ідеологія, де це пропихалося абсолютно всюди. Все мало промаринуватися цим трупним запахом, так? То сьогодні так само промариновується цим самим трупним запахом е- все, що може, абсолютно. Розумієте? І ось, ну, хто вже дорослий, тому повезло. А хто мала дитина і дивиться тут, наприклад, проходиш додаток вивчення мови на Duolingo, якщо хтось з вас знає, є такий додаток вивчення мов. Ось і там є урок, що от в таксі їде, хтось там і розповідає, як вона зустрічається з нею, як вона має дружину, її. І хто пробує написати не її, а його, ну, що вона зустрічається з ним, так, з чоловіком. Ні, вона зустрічається з жінкою. І треба написати з жінкою, бо інакше ти не пройдеш урок. Розумієте? Ну і ось, тобто це промариновано все.